Привіт! Це «Блукаючі голови» – розмова-прогулянка про пошуки сенсів у книжках, історіях та культурі. Чи бувало у вас таке, що вас мучило сумління після купівлі чергової книжки? Як часто ви обіцяли собі, що у цьому місяці більше не будете йти в книгарню? Можливо, ви, як і я, переглядали виписку з банківських рахунків і з жахом думали, що гроші, витрачені на книжки, є вашим основним джерелом витрат. У моїй голові часто сперечаються дві протиборчі сили. Одна просить спочатку перечитати те, що вже є, а інша не слухає аргументів першої. Вона неймовірно тішиться, коли знаходить щось цікаве у книгарні чи на книжковому ринку. У таких випадках я згадую історію про одне із найбільших книгосховищ у світі – Національну бібліотеку Франції. Її директор Еммануель Леруа Лядюрі якось підрахував, що з тисяча вісімсот двадцятих до початку двотисячних близько двох мільйонів книжок не запитували жодного разу. Два мільйони книжок виявилися непотрібними нікому. Але чи означає це, що їх не варто було зберігати в бібліотеці? Чи, може, взагалі не варто було писати? Я часто думаю про те, що бібліотека – це значно більше, ніж просто сховище книжок. Борхес бачив у ній модель світу. Відповідно, особиста бібліотека – це образ нашого внутрішнього світу, нашого мікрокосму. Персональна бібліотека є значною мірою відображенням нашої особистості. Це пережитий досвід, цінності, інтереси, а також сховище пам'яті. Уявіть собі, що вперше потрапили додому до хлопця чи дівчини, з якими нещодавно познайомилися. На якийсь час ви залишаєтеся наодинці і бачите перед собою стелажі з книжками. За особистою бібліотекою можна зрозуміти, з ким ми маємо справу. Стилі, жанри, автори, роки видань, кількість – усе це вказує на тип особистості, політичні вподобання, спосіб життя, філософію. Замітки на полях, дарчі підписи, автографи, склеєні чи зачитані аркуші, мова видань, обкладинки, закладки, стікери, навіть спосіб організації – усе це є фрагментами до розгадки людської душі. Я почав задумуватися про це, коли відвідав дім своїх батьків. Там знаходиться бібліотека моїх студентських часів. Книжки ховають таємниці одного із найважливіших періодів мого життя. Всередині я знайшов квитки на потяг, вирвані листочки із тестами, чиїсь записані номери телефону на клаптиках паперу, засушені листочки дерев, листівки і навіть фото. Переглядання було свого роду психотерапією, бо я, наче археолог, відшаровував шари знань, які сформували мене і мій спосіб мислення. Я почав перегортувати і навіть перечитувати окремі примірники, і був неймовірно вражений тим, як сильно окремі книжки вплинули на мене. Я навіть не усвідомлював цього. Коли я їх читав, я не надавав значення тій інформації. Якби мене запитали одразу, я би міг подумати, що взагалі нічого не взяв із того чтива, але насправді я зобов'язаний цими книжками усім, що у мене є зараз. Моє сприйняття історії, філософія життя, стосунки із близькими, ідеали, мрії – усе це сформовано художньою та нонфікшн літературою, яку я прочитав між шістнадцятим і двадцять першим роками життя. Навіть цей випуск подкасту, мабуть, був частково сформований у моїй юній свідомості ще тоді і весь час у голові зрів у текст, який я зараз озвучую. При тому я зрозумів, що не всі книжки, які на мене сильно вплинули, я читав. Виявляється, книжки не обов'язково потрібно читати для того, щоб вони на нас впливали. Більшість книг, які нас сформували, ми ніколи не тримали в руках, або щонайменше не читали від початку до кінця. Існує безліч способів взяти суть із книжки, не читаючи її. Розмови з друзями, згадки в інших книжках, підручники, хрестоматії, гортання, перечитування уривків. Літо дві тисячі двадцять четвертого року було для мене дуже продуктивним в плані читання. Я прочитав шість книжок за один місяць. Я підрахував, що якщо кожного місяця так читатиму, то за рік осилю близько сімдесяти книжок. За десять років ця цифра досягне семисот. Я вже мовчу про те, що я ніколи в житті не прочитаю сімсот книжок за десять років. Але навіть сімсот книжок – це не так багато порівняно із тим, скільки всього хочеться прочитати та потрібно зрозуміти. Але це нормально. У світі існують мільйони книжок, ба навіть кількість перевірених життям творів, вартих прочитання, є значно більшою, аніж кількість годин, які ми можемо на них витратити. А деякі книжки взагалі треба перечитати двічі чи тричі, щоб повноцінно збагнути. Ну, я думаю, що, напевно, нам достатньо лише частини. При цьому для кожного ця частина своя. Вона формує наші особистості, докладається до наших ідей, зацікавлень, підштовхує нас на вже запланованому шляху або навпаки, розвертає його на сто вісімдесят градусів. Найцікавіше у цьому те, що ми ніколи не знатимемо, яка книжка це зробить. Якось я зі своєю похресницею читав казку «Біда навчить» Лесі Українки. Звичайна собі казка для дітей, але я ще дуже довго після прочитання думав про її сенси і навіть вбудовував їх у свої світоглядні теорії та використовував під час роботи у корпоративному навчанні. Найважливіше, найбільш доленосне відкриття може статися під час читання чогось зовсім незапланованого. Щось позичене, куплене поспіхом в аеропорті чи на вокзалі. Це може бути щось, що лежало поряд в час очікування чи нудьгування.
Буває ще так, що десь у букіністичному магазині вас тягне до книжки, яка на перший погляд вам зовсім не потрібна. Якийсь науковий часопис соціології чи альбом фламандських художників, але погортавши, ви вирішуєте її придбати. Потім, рефлексуючи над своїм життям, ви розумієте, що ця спонтанна покупка була однією із найважливіших речей у вашому житті. Це відбувається тому, що книжки також шукають нас, як і ми їх. Я вже згадував свою студентську бібліотеку, і деякі книги звідти зараз мені відгукуються значно більше, аніж тоді. Деякі для мене вже не цікаві. Сенси можуть прийти одразу, а можуть непомітно стати частинкою нашого єства. Навіть посередня книжка має здатність надихнути і змінити життя, якщо вона була прочитана вчасно. Ідеї літають у повітрі, наша справа лише їм не опиратися. І тут найважливіше, навіщо нам бібліотека? А вона зменшує нашу опірність ідеям. Це місце концентрації думок, яке допомагає зустрітися із сенсами у правильний час. Чим більшою є бібліотека, тим вища вірогідність, що ми знайдемо свої ідеї. Найбільшим адвокатом персональних бібліотек є Умберто Еко. Якось у відповідь на питання, навіщо купувати книжки, якщо не прочитав попередні, він сказав: це те саме, що не купляти ліки, поки не використав попередні. Ліки бувають різними, і вони цінні тим, що стають у нагоді саме в той момент, коли потрібно. Так само і з книжками. Ще одним аргументом на користь бібліотеки є можливість вибору. Читання, особливо художньої літератури, значною мірою є актом отримання задоволення. Тому я зазвичай читаю по три-чотири книжки одночасно. Кожного вечора у мене є вибір – поринати в декорації середньовічної Італії, повоєнної Німеччини чи футуристичної України двадцять другого століття. Наявність вибору позбавляє мене можливості сказати, що сьогодні у мене немає охоти до читання. Завжди щось можна підібрати під настрій. Натхнений Умберто Еко Насім Талеб вивів концепт антибібліотеки. Це сховище книжок, до яких у нас ніколи не дійдуть руки. Значення цих книжок є не меншим, аніж тих, які ми прочитаємо. Антибібліотека показує нам те, що ми ще не знаємо, тому кількість непрочитаних книжок повинна бути не меншою, аніж прочитаних. Це триматиме нас у тонусі інтелектуального пошуку, відкритими до ідей. По мірі того, як ми зростатимемо інтелектуально, кількість непрочитаних книжок все більшатиме. У світі є дуже багато неймовірно цікавих тем і прекрасних творів. Ми ними не цікавимося лише тому, що ми не знаємо про їхнє існування. Чим більше ми читатимемо, тим більше речей нас дивуватимуть і захоплюватимуть, а це призводитиме до потреби у нових виданнях. Пройдіться повз свої книжкові шафи, вони можуть багато розповісти вам про себе. Бібліотека підкаже, ким ви є, натомість антибібліотека дасть відповіді на питання, ким ви прагнули або прагнете бути. У мене, наприклад, є декілька книжок, пов'язаних із цифрами. Математика, робота з даними. Я завжди хотів закрити цей гештальт.
Стоїцизм, історія США, тайм-менеджмент – це неповний список моєї антибібліотеки. Звичайно, це зачіпає мою самооцінку, але водночас вчить мене розуміти та визнавати свої слабкості. І це наче підтримує, говорячи, ну нічого, ці книжки твої, пів справи вже зроблено, залишилося тільки їх прочитати. Це смирення, яке підштовхує мене до постійного навчання і самовдосконалення. Мабуть, це найкращий засіб від того, щоб вважати себе всезнайкою і почувати себе комфортно у власному невігластві. Часто я переглядаю примірники із нашої бібліотеки і думаю, ким я буду, коли прочитаю ті чи інші книги. Мене охоплює неймовірний захват та збудження, наче дитину, яка розуміє, скільки шляхів перед нею відкрито, і яка уявляє своє щасливе та безхмарне майбутнє. Ви скажете, що це наївно і що це далеко від істини, і ви будете праві, та це відчуття одне з небагатьох, які тримає мене на плаву, мотивує продовжувати пошуки та дає відчуття, що все буде добре. У Японії є термін «цундоку». Він означає куплені та непрочитані книжки. У західній культурі він здебільшого розглядається як негативний, один із видів споживацтва. Однак на батьківщині він є більш філософським. Книжка тут є не просто стосом паперу, а джерелом сили та натхнення. Володіння книжкою є символом прагнення до інтелектуального розвитку. Водночас це є формою відстроченого задоволення. Очікування читання книжки може приносити стільки задоволення, стільки й читання. Цундоку – це вміння радіти своїм книжковим полицям. Це радість від того, що в будь-який час можна витягти зі стосу книжку, прочитати якийсь розділ чи уривок, пролистати, полюбуватися ілюстраціями. Це такий собі затишок у своїй паперовій фортеці, комфорт від прекрасних книг. Тож наступного разу, коли вам дорікатимуть за нові книжкові покупки, просто скажіть, що ви практикуєте цундоку. Насамкінець я би хотів також сказати, що у часі, в якому ми живемо, велика розкіш мати такий великий вибір літератури рідною мовою. Ми повинні радіти тому, що є що колекціонувати чи просто складати на полицях. Ми знаємо, що найбільша біда – це не заборона книжок, а їхня відсутність. Коли книжки забороняють, завжди є шанс їх знайти, а коли їх ніхто не пише, це найстрашніше, і це є передвісником цивілізаційного краху. Я пам'ятаю часи, коли кожна видана книжка була на слуху. У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках я писав колонку для сайтів оглядачів книжок. Тоді я прагнув знати усе, що виходило. За новинками тоді вже було слідкувати складно, бо їх було дуже багато. Зараз ж це робити практично неможливо. Кількість найменувань є великою як ніколи, і ця тенденція, здається, продовжує зростати. Нові видавництва, перспективні автори, усталені живі класики – це потрібно цінувати і це потрібно підтримувати. Зрештою, хіба сенс полягає у тому, щоб прочитати кожну книжку у нашій колекції? Гарна книжка – це не просто сховище інформації, це ще й певна цінність, навіть якщо і тільки для нас. А володіти цінностями – це яке-не-яке багатство.